Друзі, привіт! Я Віталія Вольська, а ви на каналі MKL. Ми тут чесно розповідаємо про переваги, недоліки м'яких контактних лінз, щоб допомогти вам вибрати найкраще. Сьогодні поговоримо про одну з найпопулярніших серед користувачів модель лінз для корекції астигматизму Biofinity Toric, виготовлену з дуже вдалого силікон-гідрогелевого матеріалу Comfilcon A, виробник компанія CooperVision. Модель призначена для денного використання протягом одного місяця. Як завжди нагадую, що придбати автентичну Biofinity Toric можна ось тут і за посиланням, яке я вкажу в описі. На мою думку, це справді чудова модель. Але спочатку я ще хотіла би дещо прояснити про аномалію рефракції, що називається астигматизмом. Це знадобиться для зрозуміння найбільш важливих особливостей торичних контактних лінз, за допомогою яких він коригується. Для початку з'ясуємо показання для призначення торичних МКЛ. Майже всі пацієнти з астигматизмом висловлюють типові скарги і мають характерні особливості, серед яких незадовільна чіткість зору, що коригується збільшенням оптичної сили сферичних МКЛ, покращення гостроти зору при нахилі голови, скарги на головний біль та швидку втому очей при зоровому навантаженні. Крім цього, люди з некоригованим астигматизмом стикаються з додатковими зоровими проблемами, наприклад, в умовах недостатнього освітлення чи в нічний час за кермом авто, що наражає на небезпеку всіх учасників руху. Зрозуміло, що проблема астигматизму серйозна і її не можна нехтувати. Отже, вдало підібрана торична контактна лінза відразу вирішить всі ці проблеми. Як же працює торична контактна лінза? Ми вже знаємо, що вона має компенсувати астигматизм, що є наслідком оптичного дефекту рогівки. Головне, що виділяє торичну лінзу, це її форма. Звичайна контактна лінза має сферичну поверхню. Якщо ви уявляєте шматок футбольного м'яча, то це типова форма звичайної сферичної лінзи. Тоді як торична лінза має додаткову оптичну вісь. Вона більш схожа на дещо приплюснутий якоюсь жердиною шматок того ж м'яча. Завдяки цій дивній формі торична лінза і коригує астигматизм. Та давайте повернемося до наших Biofinity торичним. Ось так виглядає упаковка лінз. Збоку написана вся інформація: оптична сила, циліндр, вісь циліндру, базова кривизна та діаметр лінзи. Вся ця інформація також дублюється на блістері. В ній стандартно 3 лінзи, і їх має вистачити на 3 місяці носіння для одного ока. На початку ролика я сказала, що це одна з найпопулярніших моделей лінз для корекції астигматизму. Інша модель – це AirOptix for Astigmatism, і відео можна подивитися ось тут.
Якщо ви запитаєте мене, яку ж з цих двох моделей я рекомендую, я скажу, що потрібно спробувати обидві, щоб обрати найкращу для себе. Ну і далі, щоб не втрачати час, я пропоную пропустити всю технічну інформацію про лінзи Biofinity Toric. Її ви зможете самостійно прочитати на сайті MKL.ua. Єдине, що хочеться відмітити, це те, що матеріал Comfilcon A є більш новим та має краще заявлені характеристики, ніж Senofilcon A у Aeroptix. Він переважає як за показником киснепроникності 116 проти 106 одиниць, так і вологовмістом 48 проти 33. Дуже важливо знати і пам'ятати, що Biofinity Toric, як і будь-які інші торичні лінзи, мають суттєво більшу товщину, ніж звичайні Biofinity. Це означає, що, незважаючи на чудові параметри киснепроникності та вологовмісту матеріалу, спати в них не можна. Допускається і то тільки за особливої потреби, тільки подовжене носіння до 18 годин на добу. І на завершення огляду приведу відгук нашого покупця Олексія. Ось як він пише про цю модель. Використовую вже не перший місяць, лінзи сподобалися. Раніше користувався AirOptix, теж для астигматизму. Змінював, чередував, все розмірковував, в яких мені комфортніше. Ці лінзи менше підсихають і більш комфортні для очей. Дякую за те, що подивились ролик до кінця. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Прошу ставте лайки та підпишіться на канал. До нових зустрічей!